Ой, Господи, вже цілий місяць сидимо й думаємо, ну як привітати Миколаївський центр народної творчості із сто п'ятиріччям. сто п'ять років. Ну все вже досягнуто. Ну що можна побажати колективу у сто п'ять років? З розуму зійти можна.
То, слухайте, я придумала. Колектив сто п'ять, а в колективі у них працює дев'ятнадцять чоловік.
І що?
І що? Ну як що? Давайте сто п'ять, де там калькулятор, розділимо на дев'ятнадцять і буде, о, п'ять з половиною рочків. Так у них же ж все попереду.
Ну да.
Оеа, раз у рік бува, оео, чекають всі його. Оу є, день гарненький є, хто його не знає, той напевно не жиє. Дін-ден-дон, дін-ден-дон, на сьогодні буде свято, дін-ден-дон, дін-ден-дон, друзів та гостей багато, дін-ден-дон, дін-ден-дон, всі танцюють і співають, дін-ден-дон, дін-ден-дон, з днем народження вітають.
Та ні, це не серйозно. У них вже є свій стаж роботи, свої традиції, свої вподобання.
Ну то поїхали.
Куди?
Як куди з ними святкувати?
Поїхали гулять методисти на пороги подалі від міста. Думали, думали, півдороги думали, що смачного поїсти, та недовго думали, гадали, м'яса й сиру всі понабирали, а тепер думали, півдороги думали, чим би їжу запити.
То з чим?
З вином народились, з вином помремо, з вином поховають і з п'яним попом. Налий, налий нам, друже, за здравіє чарку, бо знає, що з нами вже буде через рік.
По чарочці малесенькій, тірлім-бом-бом, тірлім-бом-бом, по чарочці малесенькій, що напувай коней. Налий, налий нам, друже, за здравіє чарку, бо знає, що з нами вже буде через рік. Приїхали!
На камені ноги мию, на камені стою. Навкруг мене всі колеги, а я їм співаю. Навкруг мене всі колеги, а я їм співаю. Навкруг мене всі колеги вже всі заспівали.
Ой, у вишневому садочку там соловейко щебетав. Віть, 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 тьох, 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 ай-яй-я, ох, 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 там соловейко щебетав. Віть, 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 тьох, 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 ай-яй-я, ох, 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 там соловейко щебетав.
Оце я розумію, культура святкує.
А якщо серйозно, від щирого серця вітаємо наших колег з таким поважним віком.
Нехай ваше життя буде сповнене духмяним українським садом, переливом солов'їного співу, перлинами нашого степового краю, барвистим різноквіттям наших просторів.
Бажаємо творчого натхнення.
Бажаємо вічної музики в житті.
Бажаємо, бажаємо, бажаємо! Многая літа, многая літа, многая літа, многая, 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 многая літа, многая літа, многая літа, многая.